Воювали в ТРО і жодного разу не з'явились на службі. Київські депутати організували зухвалу схему ухилення від несення військової служби. ДБР вже повідомило їм про підозри. Офіс генерального прокурора інформує, що солдати однієї з військових частин, троє з яких мають статус столичних депутатів, а ще один помічник депутата Київради, впродовж року не з'являлись на військовій службі. Вони організували для себе відрядження до Київської військової державної адміністрації. При цьому народні обранці навіть не отримували грошове забезпечення із частини, де нібито проходили службу. У ДБР імена підозрюваних поки не назвали. Однак, за інформацією деяких ЗМІ, це були депутати фракції «Удар» Михайло Терентьєв, Європейської солідарності Олег Левченко, Ігор Хацевич та його помічник Олексій Шпак. Нагадаю, що раніше ДБР приходило з обшуками до Київської міської ради. Причиною стало нез'явлення на службу вище зазначених військовослужбовців, які тоді пішли у відрядження до КМВА. Наразі ж вирішується питання щодо обрання для депутатів Київради запобіжного заходу. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. А взагалі це не перший випадок, коли депутати, прикриваючись своїми мандатами, намагаються ухилятися від служби або ж виїжджати за кордон. Так раніше скандальний нардеп Олександр Дубінський поїхав у Барселону. За його словами, у зв'язку зі складним діагнозом та відсутністю можливості для лікування його батька в Україні, депутат був змушений поїхати в Барселону з батьком для того, щоб нібито провести частину аналізів та терапії. Викрила ж справжню мету поїздки нардепа його дівчина. У своєму інстаграмі вона виклала у сторіс фото зі своїм коханим, як вони разом відпочивають. А от деякі народні обранці допомагають ухилятися іншим. Так, депутата Чернігівської міської ради підозрюють у переправі ухилянтів за кордон через систему «Шлях». Згідно створеної схеми, військовозобов'язані, ухиляючись від мобілізації, виїжджали за кордон як водії, які нібито перевозять гуманітарні та медичні вантажі для потреб Збройних сил та інших військових формувань, а також населення України. Та насправді жодної гуманітарної допомоги вони не доставляли і в Україну взагалі не поверталися. Але через це деякі військкомати не страждають, а й навпаки заробляють гроші. Так, на Полтавщині співробітник Миргородського територіального центру комплектування та соціальної підтримки брав хабарі за сприяння в ухиленні від призову на військову службу. За 6 тисяч доларів він робив довідки клієнтам про непридатність до військової служби за фіктивним діагнозом, а потім і зовсім знімали з обліку. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон. А як ви гадаєте, яке покарання мають отримати ті, хто усіма способами тікають від війни або ж допомагають це робити іншим?